Поема "Сон". У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи немає де країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? А ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, йдучи по підтинню з бенкету п'яної уночі, я міркував собі, йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч кати гармати і вусом не моргне. Та й сон же сон напрочуд дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюсь, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками, а я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай, світ, прощай, земле неприязний краю, мої муки, мої люті в хмари заховаю, а ти, моя Україна, безталанна вдово. Я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху, сумну, нараду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небога, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає соловейко. В темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють між ярами над ставами, верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, Вся Вкраїна сповита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається. Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убога, і чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану світину з каліки знімають, зі шкурою знімають, бо нічим, мабуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову та подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають, бо його бач трохи. А он де під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, на що ви здалися, чому ви змалку не висохли, сльозьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ї недолі то душу пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози горе? Може, й бачить, та помога, як отії гори продковічні, що политі кров'ю людською. Душа моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на цім світі катам панувати. Лети ж, моя дума, моя люта мука, забери з собою всі лиха, всі зла. Своє товариство, ти з ними зросла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повиє, нехай знову рига зміє трупом землю криє, а без тебе я де-небудь серце заховаю, а тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще й гірше дивитись на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знати сліду людської страшної ноги, і вороги, і не вороги, прощайте, в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі на вік віків снігу заночую, і поки ви дізнаєтесь, що ще є країна не повита сльозьми кров'ю, то я отпочину. Отпочину, аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся, о, люде поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ж ти шукаєш під землею? Ні. Вже, мабуть, я не заховаюся і на небі. За що ж кара, за що мені муки, кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки в тілі душу заковали, серце запалили і галичі силу думи розпустили. За що не знаю, я караюсь і тяжко караюсь, і колись покутую, коли діжду краю, не бачу І не знаю, заворушилася пустиня, мов із тісної домовини на той останній страшний суд мерці за правдою встають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити, ні, то люди, живі люди в кайдани залиті і з нор золото виносять, що пельку залить неситом до каторжні. А завіщо? Те знає Вседержитель, а може, ще й він не добачає. Он, де злодій штемпований кайдани волоче, он розбійник катований зубами скригоче, недобитка товариша зарізати хоче, а між ними запеклими, в кайдани убраний, цар всесвітній, цар волі. Цар, штемпом увінчений, в муці, в каторзі не просить, не плаче й не стогне. Раз добром зігріте серце вік не прохолоне. А де ж твої думі рожеві квіти, доглядані смілі, викохані діти, кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство, чи вже буде, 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 бо холодно, мороз розум будить. І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє, дивлюся, хати над шляхами та городи з тома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Нагодовані, обуті і кайданами окуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у яві на багнищі, город мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий, долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може, те ще й московський, церкви та палати та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося. Вогонь вогнем кругом запалало, аж злякався я. Ура! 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 Закричали. Цуцу, дурні, схаменіться, що це ви раді, що горите? Экой хохол, не знает параду, у нас парад. Сам изволить сегодня гулять. Та де ж вона та цяця? Вон, видишь палаты? Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками. Где ты здесь узявся? З України. Так як же ти і говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу. Экой чудак, я все ходы знаю, я тут служу. Коли хочешь, я во дворец попытаюсь ввести тебя. Только знаешь, мы, брат, просвещены, не поскупись полтинкою. Цур тобі, мерзений каламарю. І зробився я знов незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, таков ти рай, на що золотом облиті блюдолізи. А щось і сам високий, сердитий виступає, обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога та ще на лихо сердешна, хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе цяца й разу, та й повірив тупорилим твоїм віршемазам. Ото дурний, та ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, от і імити їм віри.
За богами панство, панство в серебрі та в златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдуля, аби тільки під самою пику. І всі в ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвінькає, а дивоцарі самі, мов та чапля між птахами, скаче, бадориться, довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, і щось нишком розмовляли, здалеку не чути. Об отечестві, здається, та нових петлицях, та у муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзигалку. Дивлюся, цар підходить до найстаршого. Та в пику його як затопить. Облизався неборака, та меншого в пузо, аж загуло. А той собі ще меншого туза межі плечі, а той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом. Як кинеться по вулицях, та давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать. Та як ревнуть: гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! <laughs> Зареготався я, та й годі, а й мене даванули таки добре. Перед світом усе те заснуло. Тільки де-де православні по вуглах стогнали та, стогнучи за батюшку, Господа благали. Сміх і сльози. От пішов я город озирати. Там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий весь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий, як то воно зробилось з калюжі такої? Таке диво. От тут крові людської пролито. І без ножа. По тім боці твердині й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться, і дзигарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб, в свиті не в свиті і без шапки, листом якимось голова повита, кінь пасує, от-от річку, от-от перескоче, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі і читаю, що на скелі наковано. Первому вторая. Таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову, сиротину, кати. Кати людоїди наїлися, у боя накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко. Тяжко мені стало, так мов я читаю історію України, стою, замираю.
А тим часом тихо-тихо та сумно співає щось таке невидиме. Із города Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене посилали на столицю з казаками на Казмин гетьману. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з казаками? Засипав болота благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою, кайданами скований со мною на вік віки. Тяжко мені вітать над Нівою. України далекої, може, вже й немає. Полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила у синіє море. Розкопала високі могили, нашу славу. Боже мій милий, жалься, Боже милий. Та й замовкло. Дивлюся, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір у гаї, виє. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим Мусянджовим і заголосила. І ми сковані з тобою, людоїде зміє, на страшному судищі, ми Бога закриєм од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате. Проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, тож страшно стало. Вже убогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. Покрай вулиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко той насущний люди заробляють. От і браття сипнуло у сенат писати, та підписувати, та драти із батька, із брата. А між ними і землячки де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки. А то тепер і кісни у чорнилах. П'явки. П'явки. Може, батько останню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україна, бездітна вдовице. Піти лишень подивитися до царя в палати, що там робиться. Приходжу. Старшини пузаті стоять рядом.
<clears throat> Сопе, хропе, та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони очинились, неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, а от дутий, аж посинів, похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив пеньки з лоба, і все затрусило, що сталося, мов скажений на менший гукає, і ті в землю. Він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала, до москалів, москалики. Тільки застогнали, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що ж далі буде, що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив. Сіромаха, а де ж ділася медвежа натура? Мов кишеня, такий чудний. Я ж засміявся, а він не почув, та як зикне. Я перелякався та й прокинувся. От таке та приснилося диво. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі, милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.